Граф Монте Крісто, глава 3. Каталянці. За 100 кроків від того місця, де два приятелі, наставивши вуха і поглядаючи на шлях, попивали іскристе мальське вино, за лисим узгір'ям, що було обсмалене сонцем і обшарпане містралями, лежало село Каталяни. Одного разу з Іспанії виїхали якісь таємничі переселенці та й пристали до того клаптя землі, де вони живуть і досі. Вони з'явилися бозна звідки і розмовляли незнайомою мовою. Один із їхніх ватажків, що розумів провансальську говірку, попросив у міста Марселя дозволу заволодіти пустельним рогом, на який вони, як давні мореплавці, витягнули свої судна. Прохання їхнє вволили, і за 3 місяці по тому довкола десятка суден, які привезли цих морських циганів, виросло невеличке село. У цьому своєрідному і мальовничому поселенні, напівмавританському, напівіспанському, і досі живуть нащадки цих людей, які розмовляють мовою своїх пращурів. Упродовж 3 чи 4 століть вони залишилися вірні своєму мисові, куди опустилися, наче зграя морських птахів. Вони нітрохи не перемішалися з марсельськими мешканцями, беруть шлюбу лише поміж собою і зберігають звичаї та вбрання своєї батьківщини так само, як зберегли її мову. Ми запрошуємо читача піти за нами єдиною вулицею села і зайти в один будиночок. Сонце з надвору помалювало його стіни барвою опалого листя, однаковою для всіх стародавніх споруд цього краю, а всередині малярська щітка надала їм білини, що була єдиною оздобою іспанських посадас. Гожа молода дівчина із чорними, ніби вороняче крило косами, з оксамитовими, мов у газелі, очима, стояла, притулившись до стіни, і в тонких, наче витончених античним скульптором, пальцях бгала ні в чому невинну галузку вересу, що її обскубані квіти і листки вже валялися на долівці. Руки її, оголені по лікті, укриті засмагою і наче скопійовані з рук Венери Арльської, тремтіли від хвилювання, а легенькою ніжкою з високим підйомом вона нетерпляче тупала в землю. Аж можна було бачити її стрункі, зграбні литки, обтиснуті червоними панчохами із сірими та блакитними стрілочками. За 3 кроки від неї, погойдуючись на стільці і спершись ліктем на стару шафу, із неспокоєм і увагою дивився на неї поставний парубок років 20-22. У його очах було запитання, та твердий і впертий погляд дівчини приборкував цього співрозмовника. «Послухай, Мерседес, – сказав парубок, – незабаром Великдень, якраз до речі справити весілля. Скажи ж мені». «Я тобі вже 100 разів казала, Фернане, і ти сам собі ворог, якщо питатимеш мене знов».
То повтори ще раз, благаю тебе, повтори ще, щоб я міг повірити. Скажи мені всоте, що відкидаєш моє кохання, яке благословила твоя матінка. Змусь мене збагнути, що ти граєшся моїм щастям, що моє життя чи моя смерть для тебе ніщо. Боже ж мій, 10 років мріяти про тебе, щоб стати твоїм чоловіком, Мерседес, і втратити цю надію, що була єдиною метою мого життя. Принаймні я не підтримувала в тобі цю надію, відказала Мерседес. Ти не можеш поставити мені на карб, що я колись тебе зваблювала. Я завжди казала тобі, що люблю тебе як брата, та ніколи не вимагай від мене нічого, крім цієї братньої приязні, бо серце моє належить іншому. Хіба ж я не казала тобі цього, Фернане? Так, знаю я це, Мерседес, відказав молодик. Ти завжди ставилась до мене з жорсткою щирістю. Та хіба ти забула, що в каталонців є священний закон брати шлюб поміж собою? Помиляєшся, Фернана, це не закон, а просто звичай, та й годі. І повір мені, тобі не варто посилатись на нього. Ти витягнув жереб, Фернане. Якщо ти ще на волі, то це просто випадок. Сьогодні або завтра тебе можуть забрати до війська. А коли станеш вояком, то що вдієш ти з бідолашною сиротою горопахою без грошей, у якої нема нічого, крім розваленої хатини, де висять старі неводи? Жалюгідна спадщина, яку лишив мій батько матінці, а матінка мені. Ось уже рік, як вона померла, і подумай, Фернана, адже я живу майже на жебраному хлібі. Часом ти вдаєш, наче я тобі допомагаю, і це задля того, щоб мати право поділити зі мною улов. І я приймаю це, Фернана, бо твій батько був братом мого батька, тому що ми виросли разом, і надто ж тому, що відмова моя дуже засмутила б тебе. Та я почуваю, що гроші, які я вторговую за твою рибу, і на які купую собі льон для прядіння, просто милостиня. Та чи не все одно, Мерседес? Убога й самотня, ти мені дорожча, ніж донька найпишнішого судовласника чи найбагатшого банкіра в Марселі. Що треба нам, біднякам? Чесну дружину і добру господиню. Де я знайду ліпшу від тебе? Фернана, відказала Мерседес, похитавши головою. Можна стати кепською господиною і не можна присягтися, що будеш чесною дружиною, якщо кохаєш не того чоловіка, а іншого. Будь задоволений моєю дружбою, тому що, кажу ж тобі, це все, що я можу тобі обіцяти, а я обіцяю тільки те, що можу виконати напевно. Розумію, сказав Фернан, ти терпиш своє убоство та боїшся мого. То знай, Мерседес, якщо ти мене покохаєш, я пошукаю щастя. Ти принесеш мені талант, і я забагатію. Я не буду рибалкою, я зможу найнятися в контору, можу і сам торгувати. Нічого ти цього не можеш, Фернана. Ти вояк, і якщо ти зараз у каталянах, то лише тому, що немає війни. Залишайся рибалкою, не будуй повітряних замків, після яких дійсність здаватиметься тобі ще злиденнішою. І задовольняйся моєю дружбою. Нічого іншого я тобі дати не можу. <clears throat> Що ж, правду кажеш, Мерседес, я буду моряком. Вберу замість дідівського одягу, який ти зневажаєш, лакованого кашкета, смугасту майку і блакитного кітеля з якорями на гудзиках. Адже так має бути вбраний чоловік, який зможе тобі подобатися. Що ти хочеш сказати? Поспитала Мерседес із гордим викликом зиркнувши на нього. Що ти хочеш цим сказати? Не розумію тебе. <clears throat> Я хочу сказати, Мерседес, що ти така сувора і жорстока зі мною лише тому, що чекаєш чоловіка, який убраний так, як я оце змалював. А що як той, кого ти чекаєш, непостійний? А якщо не він, то непостійне море. Фернана, вигукнула Мерседес, я гадала, ти добрий та помилилася. Ти злий, якщо на поміч своєї ревності закликаєш Божий гнів. Так, не приховую. Я чекаю і кохаю того, про кого ти кажеш. І якщо він не повернеться, я не буду докоряти йому за непостійність. Я скажу, що він помер, кохаючи мене. Каталянець люто зціпив кулаки. Я тебе зрозуміла, Фернана. Ти хочеш помститись йому за те, що я не люблю тебе. Ти хочеш скрестити свого каталянського ножа з його кинджалом. І що ж? Ти позбудешся моєї дружби, якщо він тебе переможе. А якщо переможеш ти, то моя дружба обернеться ненавистю. Повір мені, шукати сварки з чоловіком – недобрий спосіб сподобатися жінці, яка цього чоловіка любить. Ні, Фернана, ти не потрапиш під владу недобрих думок. Якщо я не буду твоєю дружиною, то звикнеш дивитися на мене як на друга, як на сестру. Ти ще й не спіши, Фернана, докинула вона з вологим від сліз очима. Ти сам казав, що море підступне, і ось уже 4 місяці, як він поїхав, а за цей час я налічила чимало бур. Фернан лишився незворушний. Він не намагався втерти сльози, що котились по щоках Мерседес, а тим часом за кожну сльозу він видав би склянку своєї крові. Та ллялися ці сльози через іншого. Він підвівся, пройшов хатиною і зупинився перед Мерседес. Очі його яріли, яріли, кулаки були зціплені. «Послухай, Мерседес, – сказав він, – відповідай ще раз, це вирішено?» «Я люблю Едмона Дантеса», – спокійно відказала вона, – «і крім нього ніхто не буде моїм чоловіком. І ти завжди будеш кохати його до самої смерті». Фернан зі стогном опустив голову на груди, як людина, що втратила останню надію. Потім раптом звів голову і, зціпивши зуби, запитав: «А якщо він помер, то і я помру. А якщо він тебе забув?» «Мерседес!» – почувся веселий голос за дверима. «Мерседес!» «Ох!» – вигукнула дівчина, не темлячись від щастя і кохання. «Ось бачиш, він не забув мене, він тут!» Вона кинулась до дверей і відчинила їх, гукаючи: «Сюди, Едмон, я тут!» Фернан, збліднувши й тремтячи, позадкував, наче мандрівець, що побачив гадюку, і, наткнувшись на свого стільця, безсило опустився на нього. Едмон і Мерседес кинулися одне одному в обійми. Палюче марсельське сонце, стримуючи крізь відчинені двері, обливало їх потоками світла. Спершу вони не бачили нічого довкруги. Незмірне щастя відокремлювало їх від світу, і вони промовляли незв'язними словами, що передають пориви такої кострої втіхи, аж стають схожі на вирази болю.
болю. Раптом Едмон помітив понуре обличчя Фернана, що виступало з напівобмороку, бліде і погрозливе. Несамохіть молодий каталянець тримав руку на колодці ножа, що висів у нього на поясі. «Перепрошую», – сказав Дантес, насупившись, і не помітив, що нас тут. Я не помітив, що нас тут троє. І, звертаючись до Мерседес, запитав: «Хто цей пан?» «Цей пан був вашим найліпшим другом, Дантесе, тому що це мій друг, мій брат Фернан, той, кого я після вас, Едмоне, люблю понад усіх на світі. Хіба ви не впізнали його?» «А вже ж упізнав», – сказав Едмон, і, не випускаючи руки Мерседес, щиро простягнув руку каталянцеві. Та Фернан, не відповідаючи на цей дружній порух, залишився німий і непорушний, мов статуя. Тоді Едмон допитливо зиркнув на тремтливу Мерседес і на похмурого і грізного Фернана. Один погляд пояснив йому все. Він спалахнув гнівом. «Не знав я, коли квапився до тебе, Мерседес, що знайду тут ворога». «Ворога!» – вигукнула Мерседес із гнівом поглянувши на двоюрідного брата. «Знайти ворога в мене в домі. Якби так я думала, то взяла б тебе під руки і подалася до Марселя, покинувши цей дім назавжди». Очі Фернана зблиснули. «І якби з тобою сталося лихо, мій Едмон, – провадила вона з невблаганним спокоєм, який показував Фернанові, що Мерседес промкнулася в глибину його похмурих дум, то вийшла б на ріг Моржіон і кинулась зі скелі вниз головою. Фернан зблід, наче смерть. «Та ти помилився, Едмоне, – додала вона. – Тут у тебе немає ворогів, тут лише мій брат Фернан, і зараз він потисне тобі руку, як відданому другові». І дівчина спрямувала владний погляд на каталянця, що, наче зачарований, помалу підступився до Едмона і простягнув йому руку. Ненависть його, наче хвиля, шалена та безсила, розбилася об нездоланну владу, яку мала над ним ця дівчина. Та насилу він доторкнувся до Едмонової руки, аж відчув, що вчинив усе, що міг, і кинувся геть із хати. «Лихо моє», – стогнав він у відчаї, заламуючи руки. «Хто позбавить мене від цього чоловіка? Лихо моє! Гей, каталянцю, гей, Фернане, куди ти?» – погукав його чиїсь голос. Фернан круто зупинився, озираючись навкруги, і вгледів Кадруса, що сидів із Дангляром за столом під деревами. «Чого ж ти не йдеш до нас?» – поспитав Кадрус. «Чи так поспішаєш, що тобі нема коли поздоровкатись з друзями?» «Надто ж, як перед ними ще майже повна пляшина», – докинув Дангляр. Фернан безтямно глянув на них і не сказав ні слова. «Він геть здурів», – сказав Дангляр, пхаючи Кадруса ногою. «А що, як ми помилилися, і всупереч нашим очікуванням Дантес оце святкує перемогу?» «Зараз дізнаємось», – сказав Кадрус і, обернувшись до парубка, сказав: «То що, каталянцю, ти зважився чи ні?» Фернан отер піт з обличчя і увійшов до альтанки. Її затінок трохи наче заспокоїв його хвилювання, а прохолода освіжила втомлене тіло. «Добрий день», – сказав він. «Ви, здається, гукали мене?» І безсило опустився на один зі стільців, що стояли довкола столу.
Я погукав тебе, бо ти мчав, як навіжений. Я боявся, що ти, не дай Боже, кинешся в море, регочучи, сказав Кадрус. А цур тобі та пек. Друзів не лише вином пригощають, а деколи ще й не дають їм води наковтатися. Фернан чи то зітхнув, чи то схлипнув і опустив голову на руки. Знаєш, що я скажу тобі, Фернане? Провадив Кадрус, розпочинаючи балачку з грубою відвертістю простих людей, котрі від цікавості забувають про будь-яку пристойність. Знаєш, ти схожий на залицяльника, якому дали откоша. І він гучно зареготав. Та ні, вбовтнувся в річ Дангляр, такий паруб'яга не для того створений, щоб бути нещасним у коханні. Ти жартуєш, Кадрус? Нітрохи не жартую. Ти ліпше послухай, як він зітхає. Ну ж бо, Фернане, підніми носа і розкажи нам про все. Нечемно не відповідати друзям, коли вони питають про здоров'я. Та здоровий я, сказав Фернан, стискаючи кулаки та не зводячи голови. А, бачиш, Дангляра, сказав Кадрус, моргнувши приятелеві. Річ ось у чому. Фернан, якого ти тут бачив, добрий і чесний каталянець, один із найліпших марсельських рибалок, закоханий у красуню та на імення Мерседес. Та, як на лихо, вона зі свого боку, либонь, закохана в помічника капітана Фараону. А оскільки Фараон сьогодні повернувся в порт, то розумієш? Ні, не розумію, відказав Дангляр. Неборака Фернан заробив дулю під носа, сказав Кадрус. Ну то й що, сказав Фернан, звівши голову і поглядаючи на Кадруса, як людина, що шукає, на кому б зігнати досаду. Мерседес ні від кого не залежить, правда ж? І може кохати кого захоче. Якщо ти так на це дивишся, то це інша річ, сказав Кадрус. А я думав, що ти каталянець. А мені розповідали, що каталянці не з тих людей, у яких можна відбивати коханих. При цьому навіть додавали, що Фернан дуже страшний у помсті. Фернан зневажливо посміхнувся. Закоханий ніколи не страшний, сказав він. Сіромаха, підхопив Дангляр, удаючи, ніби жаліє його від щирого серця. Що ж удіяти? Він не очікував, що Дантес повернеться так хутко. Він гадав, що Дантес, може, вмер чи зрадив. Хто там знає. Такі удари тим тяжчі, що настають завжди раптово. Еге ж, і я ладен закластися, що це скінчиться для нього недобре. Проте, провадив Кадрус, наливаючи Фернанові вина і вже вкотре наповнюючи свого келиха, тим часом як Дангляр ледь пригубив своє вино. Проте він бере шлюб із красунею Мерседес, принаймні він задля цього повернувся. Весь цей час Дангляр уважно дивився на Фернана і бачив, що Кадрусові слова падають йому на серце, немов розтоплене оливо. А коли ж весілля? Запитав Дангляр. О, до весілля ще діло не дійшло, прошепотів Фернан. Так, але дійде, сказав Кадрус. Це така справа.
Як і те, що Дантес буде капітаном фараона. Еге ж, Дангляр? Дангляр здригнувся від того неочікуваного випаду, обернувся до Кадруса і пильно глянув на нього, щоб дізнатися, чи навмисно були сказані ті слова, та не прочитав нічого, крім заздрощів на тому обличчі, що вже отупіло від сп'яніння. Отож, сказав він, наповнюючи келихи, вип'ємо за капітана Едмона Дантеса, чоловіка гожої каталянки. Кадрус незграбною рукою підніс келиха до своїх вуст і одним духом вихилив його. Фернан ухопив свого келиха і розбив ущент. Зачекайте, сказав Кадрус, що там таке на узгір'ї на шляху з Каталян? Поглянь-но, Фернан, у тебе очі ліпші, у мене вже в очах двоїться. Ти знаєш, вино зрадливець. Еге ж, двоє закоханих йдуть попід руки. Ох, боже ж ти мій, вони не підозрюють, що ми їх бачимо. І цілуються. Дангляр стежив за кожним Фернановим порухом, і того лице аж пересмикнулось. Знаєте ви їх, Фернане? Поспитав він. А вже ж, глухо відказав той, це Едмон і Мерседес. А, он воно що, сказав Кадрус, а я й не впізнав їх. Гей, Дантес, гей, красуне, а йдіть-но сюди і скажіть нам, чи скоро весілля. Фернан такий упертюх, що не хоче нам казати. Та замовкни ж ти нарешті, урвав його Дангляр, удаючи, ніби зупиняє Кадруса, який з упертістю пияка висовувався з альтанки. Тримайся міцніше на ногах і дай закоханим спокій. Бери он приклад з Фернана, він принаймні розважливий. Може, Фернан і дійшов би до краю, розлючений Дангляровими кпинами, наче бугай гострими шпичками бандерильєрів, бо він уже підвівся і, здавалось, ось-ось кинеться на суперника. Та Мерседес, усміхнена і невимушена, звела чарівну голівку і окинула своїм світлим поглядом. Він згадав про її погрозу завдати собі смерті, якщо загине Едмон, і безсило опустився на стілець. Дангляр глянув на співрозмовників, на отупілого від вина і на безтямного від кохання. Від цих йолопів я нічого не доможуся, прошепотів він. Боюся, що я маю справу з пиякою і боягузом. Ось заздрісник, що жлуктить вино, хоча йому слід було б упиватися жовчю. Ось бевзень, з якого перед носа забирають кохану, а він тільки скімлить та скаржиться, немов дитина. А тим часом очі у нього яріють, як у іспанців, сицилійців і калабрійців, які такі мастаки помститись за себе. У нього така кулачиська, що розтрощить голову бугаю, немов обух. Їй Богу, щастя усміхається Едмонові. Цей хлопчина одружується з красунею, буде капітаном і посміхається з нас. Хіба що. Похмура посмішка скривила вуста Дангляра. Хіба що я тут устряну. Гей, волав Кадрус, звівшись і впершись кулаками у стіл. Гей, Едмоне, ти що, не бачиш друзів, чи так уже запишався, що не хочеш і балакати з ними? Ні, любий Кадрусе, відказав Дантес, не запишався я. Щасливий, а щастя, либонь, засліплює дужче, ніж гордість. Отак, сказав Кадрус, оце пояснив. Добрий день, пані Дантес. Мерседес поштиво вклонилась. "Мене ще так не називають, — сказала вона. — У нас вважається, що можна лихо накликати, якщо називати дівчину ім'ям її нареченого, коли той ще не став її чоловіком. Тож називайте мене Мерседес, коли ваша ласка". "Сусіда Кадрус не дуже й винен, — сказав Дантес. — Не набагато він помилився. То, значить, весілля буде незабаром? — спитав Дангляр, уклонившись молодятам. Якомога скоріш. Сьогодні оглядини у мого батька, а завтра чи післязавтра, не пізніше, обід на честь заручин, тут, у резерві. Сподіваюся, будуть усі друзі. Це означає, що запрошую вас, пане Дангляр, і тебе чекаємо, Кадрусе. А Фернанд? — запитав Кадрус, вибухнувши п'яним реготом. Фернанд теж буде? Брат моєї дружини мій брат, — відказав Едмон, і ми, Мерседес, і я дуже засмутились би, якби його не було з нами такої миті. Фернанд хотів було відповісти, та голос завмер у нього в горлі, і він не зміг вимовити ні слова. Сьогодні оглядини, завтра чи післязавтра заручини. А нехай вам, капітане, ви дуже поспішаєте. Дангляре, усміхнувшись, сказав Едмон, я вам скажу те саме, що Мерседес відказала оце Кадрусові. Не наділяйте мене званням, якого я ще не маю, бо це накличе на мене лихо. Прошу вибачення, сказав Дангляр, я лише сказав, що ви надто поспішаєте, адже часу в нас доста. Фараон вийде в море не раніше, ніж за 3 місяці. Завжди квапишся бути щасливим, пане Дангляр. Хто довго страждав, той ледве вірить своєму щастю. Та це не лише себелюбство, я мушу їхати до Парижа. Ти ба, до Парижа. І ви їдете туди вперше? А вже ж, у вас там справи? Не мої. Треба виконати останню волю бідолашного нашого капітана Леклера. Ви ж розумієте, Дангляр, це святе діло. Утім, заспокойтеся, я тільки поїду і повернуся. Так, так, я розумію, сказав уголос Дангляр і додав подумки. До Парижа доправити листа, якого дав йому маршал, а нехай йому. Цей лист наводить мене на думку. Ох, Дантесе, любий ти мій. Ти ще стоїш під номером першим у реєстрі фараона. І він гукнув Едмонові, що вже віддалявся. Щасливої дороги! Дякую, відказав Едмон, озираючись через плече і приязно киваючи головою. І закохані пішли собі, спокійні та щасливі, немов двійко обранців неба.